Гей, соколи, Arenatol на зв'язку. Вирішив я, коротше, зняти для вас відео. Сіви що? Як так? Що мені, блін, з цим робити?
Які 200 гігабутів, іди монтуй.
Коротше кажучи, сиджу і монтую ролик про те, як я збудував імперію. Погнали, скотер, капець. И сразу прогрузился! Звісно ж, на моєму приватному сервері, посилання на дискорд якого ви завжди можете знайти в описі до відео. Цей сервер по моду Тенсура або по аніме, коли я переродився слизом. Ну, хто дивився, той знає, а хто не дивився, той приєднається. Коротше кажучи, ми почали спочатку. Встановили звичайний дефолтний Майнкрафт світ і на цей раз вже запустили сервер оновленим з новими модифікаціями, та все стало ще цікавішим і, що головне, складнішим. Ми поділилися на фракції, і на цей раз я створив власну імперію. Почали ми лише втрьох, але в мене був Кьорт. Та я став демоном, які можуть мандрувати в ад в будь-який момент та мають там нереально велику швидкість копання. Тому над стилем нашого міста довго думати не довелося. Імператор, блін, демон! Але перед тим, як перетворити ад на москаля в дірках від куль, ну а хулі він приперся, коротше, спочатку вирішили знайти місце для будівництва. І майже всі будували на ютубі щось у звичайних біомах, тому мій погляд пав на ці прекрасні, висушені, але такі живі землі. Ну все, далі ви самі, а я копати! Все, закінчив. Тепер можу будувати перший дім, що було б не так легко без охорони, бо в нас встановлено багато модів, які ускладнюють нам життя. І навіть кам'яне кайло використовувати спочатку не можна. Але в мене був Кьорт, який став нашим лицарем, і поки імператор в реально пекельних умовах діставав необхідні ресурси, лутав бастіони та фортеці, він ставав якомога сильнішим. Тому проблем не було. До речі, хотів попросити вас підтримати цей канал, бо, як кажуть, зброя наша дуже грізна, вподобайка та підписка. Зараз розповім трохи про мод. Фух. Є раси, в кожній є своя кількість еволюцій, різні стати і умови отримання, але одну еволюцію можна отримати, якщо інший гравець дасть тобі ім'я. Тоді ти переволюціонуєш один раз без необхідних для цього умов. Але зауважте, що той, хто вас назве, зможе вас бити, а ви його ні, тому будьте обачні. Загалом всіх в імперії назвав я, задля безпеки гравців. Але Орочі став виключенням, бо комусь треба було назвати мене. А в мене, як демона, дуже довга еволюція. Та став сильнішим, я все ще не становив загрозу іншим, але в мене був Кьорт, тому не суттєво. Хоча б помирати став менше. І це мене наштовхнуло на нову пригоду. Харібда! І стой, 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 стой! Тихо! Нет!
Я не просто помер.
Еще и намек потерял.
Хуже.
Что?
Я нашел пещеру Харибды. Блин, в каком-то углу карты, вот прям в углу карты где-то. По-любому, если оно одно на карте, то надо залутать нам. Поясню для незначих. Це яйце визову дуже сильного боса, з якого падають реально круті стати для персонажа. І таких взагалом виявилося дві на всій карті. Одну забрав Альянс, а іншу ми. Поки що ми й на 1% не були готові до бою з ним, тож заховали яйце і продовжили будівництво. Зробивши доволі велику роботу по вирівнюванню території, на що йшло нереально багато часу. Тому дивися, бо нафіга я взагалі все це знімав. Фух. Я заспокоївся. Тим паче, під час цього я й знайшов чудове місце для побудови замку, який я почав робити разом ще з декількома гравцями. Наразі імперія виглядає ось так. Коротше кажучи, будівництво імперії продовжується, а я сподіваюся, що ви будете за цим далі спостерігати через мої ролики. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте для того, щоб просувати це відео. Рекомендуйте його друзям, бо я стремлюся у топ. І в цьому ви мені дуже сильно можете допомогти. Дякую кожному з вас за підтримку. А з вами був я, Arenatol. Запам'ятай мене.